Вже виглядає зібраний вентилятор. Включаємо одиничку, чи двоєчку, чи троєчку, чи підсвітку, якщо нам треба. Все, він у нас крутиться, ну реально дує, дує реально шикарно. Давайте попробуємо зараз. Чи на мене буде видно футболку, трусить. О, бачите футболку, видно, як трусить футболку. Не треба, щоб крутився, підняли цю штучечку, зафіксували, він дує в одну сторону. Треба, щоб крутився, оп, зараз піде крутить. Чик собі і крутить. Чотири ножки, такий класний, має візуальний вигляд, чорненький. Тут кут нахилу ще регулюється, якщо потрібно, чи ось так, чи ось так, ну нижче, вище. Ну і ціна, народ, ціна реально халявна. Лише 900 гривень. Це німецький бренд Holmer. Німецький бренд Holmer по потужності 35 Вт, діаметр вентилятора 40 см, ну і поворот 90 градусів, це що я вам казав, це що він крутиться тако чик, чик, чик. Тобто кому треба, пишіть, дзвоніть, тому що на вихідних вже передають жару ось до скажену, там 34-37 градусів. Представляєте, це ж дихати взагалі не буде вже чим. Так що беріть, поки ще є в наявності.